Я була в шоці, коли дізналася, що звичайний продавець на AliExpress заробляє більше 10 тисяч доларів на місяць на товар, якого він навіть в руках не тримав. Адже він продає товар напряму з фабрик по дропшипінгу, і потім саме ця фабрика сама відправляє товар клієнту. Саме через це в замовленні з Алі так багато браку, і товар не завжди якісний та не відповідає дійсності, адже його не перевіряють перед відправкою. Я починала працювати з Китаєм у 2021 році, теж думала, що AliExpress – це просто топ-платформа для роботи з Китаєм. Обрала найдешевший товар та перепродавала на OLX з націнкою X2. Вже потім зрозуміла, що це взагалі не варіант, якщо ти реально хочеш будувати бізнес, закупляти товар оптом і перевіряти його. Для опту і нормальної роботи є зовсім інші платформи, такі як 1688 чи Taobao, WeChat. Там зовсім інші ціни, та можна адекватно перевіряти постачальників і контролювати якість, якщо співпрацювати з карго-компанією. Я зрозуміла, як обирати товар, який буде продаватись постійно, та як шукати те, що є трендом, який швидко проходить, але заробити на цьому можна просто шалені гроші. Про це все я взагалі дізналася випадково, коли натрапила на один секретний телеграм-канал. Шкода, що не знайшла його раніше, бо, якщо чесно, то на AliExpress я втратила купу грошей на неякісному товарі та переплаті посередникам. І все це просто через незнання. Посилання на телеграм залишила в шапці профілю.